Ось так воно, дивіться, як. Раз. І пилочок уже там внизу, он, сипеться. Доброго ранку, бджолари, бджілярки, бджілки. Здоров'я всім бажає Аккерманська пасіка. Що буде? На хвилинку закрити літок, коли йде взяток і носять пильцу. Ось, о, буквально тридцять секунд, сорок секунд. Дивіться, що робиться. Ось о. Видно? З пилкою прилетіла бджілка. І кружляють тут, кружляють. Оце от закрив я літочок. Ну, бус... хай на хвилинку. Зараз я відкрию вам, зайці мої. От мої хорошенькі. Працюйте. Пішов взяточок сонячника. Ох, що робиться. Вони по кругу тут кружляли, поки я не відкрив. Отак от. От. Все, розсіялися трошки. Ой, умнички мої хороші. Ну да. Тут зверху закритий цей, вони його не знають. Прохода цього. Пильцеуловителя. Пильцезборник. О. Так чому бджілки носять пилок тільки до обіду? Більше всього. Вони носять цілий день. Ну, чого тільки до обіду багато носять? От хто знає, той і знає. А як мені старі діди казали, вологість повишена зранку. Тоді пилок легше пристає до ніжечок бджолиних, наліпляється легше, як снігова баба ліпиться. Коли? Коли не сухий сніг, а вологий.
Отак і прилипають пилок. Коли сирий він, вологкий за ніч, а ще й після дощику. От. І от ось вони зраненька, з самого рання носять пилок. О. Так що, щоб ви знали. Так от нектарчик виділяється ближче до обіду. Температура піднімається. От, все. Издеваются пчеловод із вас. Пасічник, бачите? Не дає вам проходу. Ну, зараз відкрию це експеримент, щоб люди бачили. Ох, а вилітають скільки. Да, через цей апарат бджілки трошки зносюються. Ну а що ж, не без цього. Ну а їсточки то надо носити діточкам, собі, запасатися. Щоб в августі місяці малышей на зиму нагнать весь корпус, щоб був повний. І тоді тільки зможе сім'я повноцінно перезимувати. Да. Не буде запаса. Все. А от іще одна хохмочка. Ось, бачите, прильоточка така. Із старого шкафчика. І як ви думаєте, що воно тут стоїть? Ось я показую. Прильоточку собака відгризла. Дніще упало і відламалося. От. А я і кажу, що собака відгризла. Не відгризла, це шутка. От. Упала вона та й він зачепив цепкою і поламалася прильотка в мене. А, та вона слабенька була. А є на остальних такі вони мощні, хорошенькі, толстенькі. двадцять п'яточки. Да, такі от вони двадцять. Так от нектар виділяється, коли повишена температурка. Сонце пригріває і пошла сладость там у цвіточках, в разных. Так от, щоб ви знали, чому пилок тільки до обіду більше носять. А так цілий день вони носять. А потім йде нектарчик. Бажаємо всім здоров'я, успіхів, медозбора хорошого. Ну і з вами була Аккерманська пасіка і бджоловод Сергій Іванович.